Сьогодні другий день спеки і зацвіла моя яблуня. Це яблуня Маковецького. Дуже схожа на роялті. Я її сформувала на штамбі. Подивіться, які в неї квіти. Дуже темні. Темне листя. Трошки воно зеленіє, як дозріває, молоді листя більш бордові, а вже такі старенькі листочки вже зелені. І бузок на штамбі. Тут затінок. Купувала я як сорт Красавиця Москви, але це пересорт. Ну і добре, я люблю такі темні бузки. Тим паче такий приємний пересорт. Бо в нього махрові-махрові квіточки. Зараз в кадрі багряник японський плакучої форми на невеликому такому штамбі. Також зацвіла моя яблуня пендула. Знизу флокс шиловидний. У цієї яблуні квіти більш ніжнішого кольору, рожевого, але вона у нас пострадала, у нас були приморозки. І ось я бачу, що деякі бутони замерзли. І їх багато, таких бутонів замерзших. Ось подивіться. Це вже квітів не буде. Ну, але взагалом квітів достатньо. Ще бачу, що деякі бутони розпустяться.
Небо таке синє, клас, на фоні неба. Чудове яблуня. Сьогодні 4 травня, другий день спеки, в затінку плюс 23, на сонці плюс 36, і магнолія швидко-швидко відцвіла. Вже осипаються пелюстки, декілька бутонів ще є, але взагалом вона відцвітає дуже спекотно. Квіти на магнолії розкрились так, що тепер видно повністю весь діаметр цієї квітки. Я навіть не знаю, тут сантиметрів 25 точно. Також зацвів сьогодні клематис. Відноситься він до княжиків, не потребує обрізки. Ось такі сині дзвоники він має. Ще молоденький, але квітів багатенько. Подивіться. Це сорт Памела Жакман. Інші клематиси на бутонах, а княжики нас вже радують. Ялинка Ридал. Вже такі лапки величенькі. Ще трошки і вона почне зеленіти. Ялинка Фробург має таку плакучу форму, вже має такі приростики. Ось вона таку лапу поклала на землю. Подивіться. Ой, якби ще бур'яни всі поприбирати встигнути.
Прив'язую її до арматури, хочу десь мати її 2,5 метри, а потім відпущу вже на волю. Як вона схилиться, так і буде. Ось так виглядають квіточки церсіса, які вже розкрилися. Невеличкі, такі маленькі, але вони зростають пучечками. І коли їх дуже-дуже багато, це ще молоде дерево, коли дуже багато, то мають таку просто рожеву піну. Знизу розцвів флокс шиловидний, такого ж кольору. Класно поєднується. Подалі флокс біленький, трошки дрібніші квіти. В колір церсісу і шиловидним флоксом розцвів додекатенон. Такий невеличкий у мене кущик. Цікаві незвичайні квіти. Вони, як у цикламена, вони, бачите, розворачуються пелюстки догори, як бутончик. То як звичайна квітка, потім пелюстки виворачуються нагору. Ось така цікава квітка. Розцвів ломикамень біленький. Рожевий вже майже відцвітає. Рожевого кольору у мене в саду саме більше. Підбираю квіти, стараюсь, намагаюсь, так, щоб були білі, рожеві, блакитні або сині. Дуже люблю ці кольори. Подивіться на цю мініатюрну рослинку. Це армерія, але дуже-дуже маленька. Це з моїх останніх придбань. Це армерія Брно. Отак заквітувала. Ось мої пальці. Подивіться, яка вона маленька-маленька.
І знову ж таки рожева. Шиловидні флокси порозсаджувала по всьому саду. У мене декілька сортів, ще не знаю, які я сюди, чи всі перевезла, чи не всі сорти. Деякі вже тут таким ковриком буяють, наросли вже так добренько. І наостанок вам покажу не квіти, а своє дерево. Це дерево японського клена. Багато є питань, чи ростуть такі клени в Україні. В Україні ростуть, а от в Харківській області це було під питанням. Не всі клени у мене виживають, а ось цей атропурпуреа у мене вижив. Зимує вже десь, мабуть, 4 зими. Пережив пересадку осінню. І ось так наріс, відкрився. Подивіться на ці листочки. Я обожнюю клени. Японські мені подобаються, ціни на них кусаються. Цей знайшла маленьким колись. Ну, ви представляєте, який він був 4 роки назад. Звичайно, був маленьким. На цьому буду закінчувати свою прогуляночку маленьку. Всім дякую. Всіх чекаю з новими відео. Коментуйте. Всіх рада чути. До побачення.